Всім привіт! Камера зовнішнього відеоспостереження – це незамінний помічник для забезпечення безпеки та контролю за територією будь-якого об'єкту. Але не завжди в місцях установки є належне Wi-Fi покриття або можливість прокласти кабель до камер, тому стає актуальним питання бездротових технологій. Тож в цьому відео поговоримо про три G та чотири G відеоспостереження на прикладі камер від компанії Reolink. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
В першу чергу давайте поговоримо про нюанси та сферу застосування камер з три G та чотири G. Для такого типу камер дуже важлива якість покриття мобільного інтернету від оператора. Тест якості передачі даних можна провести за допомогою смартфона та спеціальних програм, або ознайомитись з картою покриття на сайті оператора. Подібним чином ви можете підібрати оптимального стільникового оператора саме у вашому випадку і вибрати відповідну сім-карту. Також обов'язково переконайтеся, що вбудований модуль чотири G підтримує українські частоти. Ще варто звернути увагу, якої категорії встановлено модуль чотири G, четвертої чи шостої. Переваги модуля шостої категорії – це більш висока швидкість за рахунок агрегації частот. Якщо плануєте встановлювати камеру за містом, де чотири G сигнал може бути менш стабільним, то рекомендується брати відеокамери з двома зовнішніми антенами. А за наявності роз'ємів під зовнішню антенну можна підключити більш потужні антени або перенести їх за допомогою кабелю в точку більш стабільного прийому, де використовують подібні камери, в першу чергу в місцях, де відсутній дротовий інтернет та нестабільна ситуація з електрикою. Також камери з чотири G будуть зручні для організації відеонагляду виїзних заходів, для спостереження за об'єктами, що переміщуються, наприклад, фури або мобільні торгові точки, або для тимчасового спостереження за об'єктом, тобто коли немає необхідності в постійному спостереженні. Як показала практика, їх також вибирають будівельні компанії та інші організації, щоб транслювати в інтернет онлайн-відео з будівництва, або власники будинків, щоб слідкувати за всіма етапами створення їхньої оселі. Також в нас були випадки використання таких камер для покращення охорони та з метою запобігання вчинення правопорушень у лісових і мисливських угіддях, а в таких випадках у цих камер просто немає альтернативи. В цьому відео ми познайомимось з лінійкою камер Go, які мають бездротове підключення до мережі інтернет через три або чотири G, а саме з двома найпопулярнішими моделями Reolink Go Plus та Reolink Go пі ті Plus. До речі, не так давно у нас на каналі вже виходив відеоролик про камери Reolink. Там ми розповідали про сам бренд загалом і торкнулись всіх лінійок камер, тож рекомендую подивитись. Reolink Go Plus – це найпростіша камера серії з роздільною здатністю чотири мегапікселі. Вона виконана в циліндричному форм-факторі та оснащена слотом для сім-карти, відповідно підтримує стільникову мережу три G, чотири G L T E. Go Plus працює з будь-яким джі ес ем-оператором України, і ви зможете самі обрати оператора за своїм бажанням і покриттям.
Має кут огляду дев'яносто п'ять градусів, вбудований мікрофон і динамік, що дозволить прослуховувати та вести розмови в режимі реального часу, та оснащена всепогодним захищеним корпусом з класом захисту ай пі шістдесят п'ять, що дасть можливість встановлювати цю камеру як у приміщенні, так і на вулиці. Інфрачервоне підсвічування до десяти метрів забезпечить хорошу картинку навіть в повній темряві, а пір-датчик руху мінімізує помилкові спрацювання. Для зберігання архіву можна використовувати карту пам'яті microSD об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт або хмарне сховище для подальшого відтворення та резервного копіювання. Доступ до історії записаного відео доступний на телефоні користувача з будь-якої точки світу в режимі реального часу, а інтуїтивно зрозумілий дизайн часової шкали додатку Reolink допомагає швидко знайти необхідне відео. Reolink Go Plus постачається з літієвою акумуляторною батареєю ємністю сім тисяч вісімсот міліампер годин. Зазвичай батарея працює в режимі очікування близько чотирьох-шести місяців, але строк служби акумулятора може змінюватися в залежності від налаштувань, сценаріїв використання або температури. А щоб ви не переживали, що камера повністю розрядиться, вона надішле повідомлення про низький заряд батареї, коли рівень заряду знизиться до десяти відсотків. У комплекті з камерою ви також знайдете кронштейн для настінного кріплення, стрічку для тимчасового кріплення камери, монтажний комплект, захисний чохол, кабель та інструкцію з експлуатації. Наступна модель має назву Go пі ті плюс. Вона вже має зовсім інший форм-фактор. Ця камера дозволяє повертати її на триста п'ятдесят п'ять градусів і нахиляти на сто сорок градусів, управляючи віддалено за допомогою застосунку Reolink. По іншим характеристикам модель схожа на Go Plus. Роздільна здатність складає чотири мегапікселі, кут огляду сто двадцять градусів, також підтримує стільникову мережу три джі чотири джі ел ті і, має інфрачервоне підсвічування на десять метрів та пір-датчик. Дані можна зберігати на microSD карті об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт або у хмарі. Постачається з літієвою акумуляторною батареєю ємністю шість тисяч міліампер годин. Reolink Go пі ті Plus має ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять, що дозволяє камері добре працювати навіть в складних умовах, під дощем або в сонячних променях. В коробці все стандартно: камера, кронштейн для настільного кріплення, монтажний комплект, зовнішня антена та інструкція з експлуатації. Окрім вищезгаданих моделей, є ще дві цікаві камери з підтримкою чотири джі – це Reolink Duo два ел ті і та Reolink TechMix ел ті і. Огляд на них ми теж обов'язково знімемо, тому підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео. Приємним бонусом до камер Reolink Go буде можливість докупити ось таку сонячну панель Reolink Solar Panel. Вона призначена для організації автономного і безперебійного відеоспостереження, що звільнить вас від необхідності демонтувати камеру кожен раз, щоб перезарядити її. Всепогодний корпус сонячної панелі Reolink дозволить використовувати її в сурових погодних умовах, а завдяки регульованому монтажному кронштейну панель можна легко встановити під правильним кутом, що забезпечить максимальну дію сонячного світла на пристрій. Але варто враховувати, що не завжди сонячна панель зможе встигати зарядити камеру, оскільки на це впливає багато факторів. Один з них – це інтенсивність руху перед камерою. Якщо камера встановлена в домашніх умовах, то заряду акумуляторів орієнтовно може вистачити на місяць. Відповідно, сонячна панель буде завжди підтримувати необхідний заряд.
Якщо ж встановити в місцях інтенсивного руху, то акумуляторів вистачатиме всього на декілька днів. Також треба звернути увагу ще на два важливі фактори – це погодні умови та довжина світлового дня. По-перше, це температурний режим. Чим холодніше, тим менше акумулятори триматимуть заряд, і тим частіше їх треба буде заряджати. І по-друге, це довжина світлового дня, що, напевно, найбільше впливає на ефективність роботи сонячної панелі. Давайте підіб'ємо підсумки. Всі камери серії Go підтримують стільникову мережу три G або чотири G L T E та оснащені акумуляторною батареєю, якої може вистачити на декілька тижнів без підзарядки. Додатково ви зможете доповнити ці камери сонячною панеллю Reolink Solar Panel і тоді взагалі обійтись без необхідності регулярного підзаряджання камери. Отже, як бачимо, це ідеальні камери для місць, де немає можливості протягнути кабель передачі даних. В описі під цим відео я залишу посилання на всі моделі камер Reolink з підтримкою три G або чотири G. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Reolink на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню будь-якої камери Reolink. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео. Будьте в безпеці! Слава Україні!